Такого тут не було ніколи. Жителі села Завадівки й досі не можуть оговтатися від жахаючої звістки. Їхнього 67-річного сусіда вбивали буквально на подвір'ї власного будинку.
Дев'ять ударів було по голові, е, бруском із точила. О, і він лежав там ще якоюсь радюшкою накритий.
Останньою живим та здоровим сусіда бачила Наталія. Чоловік поспішав додому, щоб затопити грубку.
Ми тут перекинули слова, він мені новості розказав, геть в хату не заходив. Каже, піду буду грубо топити. І побіг він, і все.
А вже через півгодини побитого до невпізнаваності пенсіонера знаходять односельці. Стан чоловіка настільки тяжкий, що його одразу везуть в обласну лікарню.
Він лежав на вулиці, він вийшов з хати. Він, мабуть, хотів на допомогу гукнути. Вийшов із хати, його там приглушили. У нього тут завжди лежав брусок, щоб ножі гострити. Наждак. І він цим наждаком його гелив.
Тим часом поліція із собаками шукає зухвалого розбійника. Сліди на снігу допомагають відтворити практично кожен його рух. Самотнього дідуся своєю жертвою нападник обрав не випадково. Він добре знав, що чоловік має гроші і прийшов саме момент, коли нікого не було вдома. Фатальним для господаря стало те, що він повернувся додому раптово і несподівано для розбійника. До хати зловмисник заліз через вікно і коли порпався у чужих речах, раптово повернувся господар.
Наводка була, звісно. Він отримав ось зарплату. Він, видно, побачив, що він пішов, і він не розчитав, що він так швидко вернеться.
Пенсіонер вискочив на вулицю, щоб покликати на допомогу, і цієї миті незнайомець накинувся на нього з кулаками. Свій кривавий злочин нападник ретельно спланував. Він заховався у цьому покинутому будинку і спокійно спостерігав за кожним рухом своєї потенційної жертви. Саме до цього занедбаного будинку вели сліди, і саме тут нападник залишив речові докази.
Залишив на місці булочку недоїжену, залишив на місці Кока-Колу недопиту і пачку з піделем. Всю, що він купляв.
Підозрюваний у звірячому побитті чоловік засвітився на камерах ось цього магазину в райцентрі Володарці. Продавчиня добре запам'ятала покупця, який трішки накульгував, і які саме товари він купував.
Купив булочку з маком і купив Кока-Колу 0,5 в пластиковій бутилочці і цигарки. Він ще навіть подякував за те, що йому поміняли цигарки, бо дала не такі цигарки спочатку.
Ось як виглядає підозрюваний. Це молодий чоловік 30 років у теплій курці та шапці темно-зеленого кольору.
Від 20 до 30, ну 32 це саме більше. Круг такий, щоб дуже був круглолиций, то ні.
Кілька днів за життя Костянтина Панасюка боролися медики, але пенсіонер помер у реанімації, так і не прийшовши до тями.
Повністю розбита голова, відкрита е, черепно-мозкова травма. Е, Всі ось інші органи були не ушкоджені взагалі, тобто людина гасила по голові, щоб убити.
Мотив нападника простий. Він прийшов до чужого будинку по гроші, встиг забрати 15 тисяч гривень.
Ми шукаємо цього чоловіка, він дійсно заходив в будинок для того, щоб заволодіти цією сумою грошей. Тому що в будинку все було розкидано.
Прийти ввечері до чужого села, стежити за жертвою, аби вранці наступного дня пограбувати. Селяни впевнені, вбивця має спільника у Завадівці, який і вказав на грошовитого пенсіонера. Тому місцеві дуже налякані.
Так злякала, я вже сокиру несла в хату, воно поставила, чесне слово. Але думаю, якщо щось трапиться, я й ту сокиру випущу, я не, не, не цього. Страшно, звісно, страшно. Як такий звір.
За жорстоку розправу над пенсіонером нелюдові загрожує 12 років тюрми. Уважно вдивіться у ці фото. Якщо побачите підозрюваного, одразу телефонуйте до поліції. Чоловік дуже небезпечний.